В руках хрести, ікони та Біблія, а на вустах молитва. Віряни пікетували сесію Рівнеради. Вони проти запровадження єдиного електронного квитка. Мовляв, це суперечить релігійним переконанням. В саму ж залу християни не зайшли, стояли за дверима. В той час, як представник корейських інвесторів нагадував депутатам про угоду.
Щоб до 1 листопада місто визначилось, чи буде воно продовжувати даний договір щодо заведення, от нагадаю всім, 15 мільйонів доларів для впровадження єдиного квитка та закупівлі нового транспорту.
Запровадити єдиний квиток у громадському транспорті не можуть. Потрібно чекати прийняття законів, адже деякі міста України, зокрема й столиця, запустили пілотний проект, до того ж успішно. Втім, довелося за це заплатити.
Прийшла ДФС, прокуратура, і підприємство було оштрафовано на 10 мільйонів гривень.
Натомість власник компанії, яка б мала ввести в обіг електронний квиток, висловлює свою позицію, наголошує, якщо ж місто розриває договір, то подасть позов до суду.
Або ну, біля 390 мільйонів гривень інвестицій в місто для інфраструктури міста, або, напевно, я не знаю, скільки там, 2-3 мільйона місто буде повертати коштів, які були затрачені і з незрозумілих причин затягнуті.
Такі санкції не злякали місцевих обранців. Вони відмовилися розглядати це питання. Перейшли до розгляду створення міської архітектурної будівельної інспекції, бо є лише обласна.
Тільки за 9 місяців пройшло 600 перевірок, з яких я даю гарантію, що 50% – це місто Рівне. Місто Рівне, обласний центр, самий завантажений. Чим більше ви будете оттягувати, прийміть рішення, створіть його, а далі людина, яка буде відповідати, буде займатися цим процесом.
Прогнозує створення міської інспекції й закон про децентралізацію. Мовляв, це дозволить прискорити розгляд документів рівненських забудовників, так і додасть гроші у місцеву скарбницю.
Штрафи, які будуть іти в інспекцію від забудовників, які порушують закон, будуть іти в наш міський бюджет.
Депутати ж вирішили доопрацювати положення, порахувати потенційні витрати і знову розглянути це питання ще до кінця цього року. До того ж, Рівне – єдине місто без головного архітектора. Після смерті попереднього керівника Сергія Семенця це крісло пустує. Жодного претендента немає. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.